Не можна зараз.
На розпутті кобзар сидить, та на кобзі грає. Кругом нього хлопці та дівчата, як мак процвітають. Грає кобзар, виспівує, промовля словами, як москалі, орда ляхи бились з козаками. Встава хмара за лиману, а інша я з поля. Зажурилась Україна. Така її доля. Зажурилась, заплакала, мов мала дитина. Ніхто її не рятує, козацтво гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Обізвався Наливайко, не стало кравчини, обізвався козак Палюга, та й за нею полинув. Обізвався Тарас Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий, та й дав ляхам знати. Пам'ятайте Наливайка, Палюгу, Трясила, всіх героїв, що загинули за нашу батьківщину. Така пам'ять дає силу, віру, честь і волю. Тарас Григорович Шевченко.
Заходьте, заходьте, хто хоче на концерт. Хто хоче на концерт.
Заходьте швиденько, сідайте десь.